Вітаю! Сьогодні ми знаходимося в прекрасній залі готелю «Bristol» на 18-му незламному сезоні Odessa Fashion Week. Цей сезон проходить за підтримки Ukrainian Fashion Association. Та всі кошти, які зберуть сьогодні, підуть на допомогу волонтерського штабу «Одеса, як вона є». Ну що, ви готові поринути в світ прекрасної, незламної української моди? Тоді поїхали! Сьогодні бренд Наталі Потоцької відкривав Odessa Fashion Week. Чи задоволені ви результатом?
Я дуже задоволена результатами, я дуже задоволена нашими моделями. Я дуже вдячна Odessa Fashion Week, Нані, Альоні. Я дуже вдячна батькам і хочу побажати усім, саме головне – це мирного неба над головою, здоров'я і щоб в нас поскоріше наступив мир.
Сьогодні під вашу музику, під ваш спів виходив бренд Наталі Потоцької. Розкажіть ваші враження від показу.
Ну, насправді, в мене аж мурахи були по кожі. Насправді, от в такий час вийти, заспівати, дуже потужний показ, неймовірні моделі, дуже талановита Наталія. Я насправді дуже щаслива, що була запрошена. Це для мене честь.
Ви дуже багато зробили для моди Одеси та моди України в цілому, а конкретно для Odessa Fashion Week. Чи є у вас якийсь секрет, який допомагає вам справлятися в стресових ситуаціях?
Так, мій секрет в тому, що я дуже люблю справу, якою займаюсь. Я не працюю, я живу цим і чекаю усіх дизайнерів додому, щоб ми могли створювати шикарні покази і збиратися на Odessa Fashion Week та Odessa Fashion Awards.
Розкажіть, де ви берете натхнення на створення таких неймовірних колекцій?
Ви знаєте, творчість, яка притаманна кожному українцю, вона все одно дає о собі знати. І під час війни, звичайно ж, це бажалося підкреслити кольори нашого стягу, це жовто-блакитний і бойовий наш стяг, червоно-чорний. Саме наше життя надихає, мабуть, такі події незвичайні, які війдуть в історію, і вони дають нам натхнення. Дуже хочеться підбадьорити наших воїнів. Вони бачать стяг кожен день, і, мабуть, таке трошки інше різноманіття. Якщо вони потім побачать, коли повернуться після перемоги, вони побачать, що їх улюблений стяг може виглядати ще й так особливо, мабуть, це надихає.
Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Глядачам побажати робити все можливе задля перемоги, навіть позитивними думками або будь-якими діями, на які здатна кожна людина. Всі можуть потихеньку, помаленьку щось робити. Робіть.
Black Rose.
Розкажіть трошки про колекцію, яку сьогодні ви представляли.
Колекція далась нам дуже, ну, дуже важко, тому що ми не зупиняли производство, але ми шили не тільки для дітей, як розумієте. Сьогодні ми цією колекцією демонструємо, що ми не покинули країну, що ми тут залишилися заради миру, заради майбутнього наших дітей. Ми демонструємо, що ми незламна країна, яка буде боротися і переможе.
Я дуже рада, що сьогодні цей сезон, цей незламний, цей непереможний сезон я маю змогу режисувати, що ми знову зібралися тут, що ми маємо нагоду відчути себе, ну, забути на один день там, чи декілька днів на що зараз коїться у світі, у нашій країні, і надихнутися самим, надихнути інших і приблизити Нашу перемогу ще ближче. Сьогодні емоції переповнюють, тому що складний час. Ми хвилювалися, сьогодні навіть нам вимкнули декілька разів світло, але це нас не зламало, це нас не зупинило, тільки дало нагоду ще більше, ще з більшими емоціями продовжити наші покази. Тому ми віримо в перемогу, ми віримо в мирне небо і ми продовжуємо робити, продовжуємо творити, незважаючи ні на що.
Розкажіть трошки про колекцію, яку ви представили нам сьогодні.
Колекція називається «Стиль стильної жінки». Це про сучасну стильну леді. Тобто, якщо ми раніше вважали, що українські жінки найкрасивіші, то зараз ми довели, що найсильніші, найпривабливіші, найактивніші і найсексуальніші.
Так, це правда, і ми всі це знаємо. А скільки часу пішло на те, щоб підготуватися до сьогоднішнього заходу?
Часу було зовсім небагато, так як ми отримали запрошення від інституту прийняти участь разом з ними в колаборації, то це було дуже екстремально, але ми задоволені результатом, задоволені знайомством в першу чергу, тому що нове знайомство, нова колаборація – це нове відкриття.
Як давно ви знайомі з організаторами Odessa Fashion Week?
Ну, з Іриною Семенюк особисто я знайома вже дуже давно, я навіть так і не згадаю, це потрібно порахувати. Ну, певно, що років 8 точно є. Мені дуже подобається кожного року, як вона організовує ці заходи, навіть не кожного року, а кожного сезону. Ці заходи завжди наповнені красою, неймовірною енергетикою, новими творчими натхненнями від дизайнерів. Мені дуже подобається.
Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Ну, звичайно, як і всі, зараз ми бажаємо, аби закінчилася війна, мирного неба, ми бажаємо здоров'я міцного, творити, надихатися та любити. Слава Україні!
Розкажи свої враження від показу, від твого одягу та взуття.
Привіт! Я дуже вдячна дизайнеру за цю колекцію. Я дуже рада тому, що ми змогли представити цю колекцію в українських цвітах. І для мене це дуже гарно, дуже щасливо, і я дуже рада цьому показу.
Ти сильно нервувала перед показом?
Ні, я вже доволі таки дуже на опиті, і для мене цей показ показує тільки радісні емоції і більш нічого.
Мені дуже сподобався сьогоднішній показ, тому що тут були патріотичні наряди, а я їх дуже полюбляю.
Ти сильно нервувала перед своїм виходом?
Ні, я не дуже нервувала, тому що я вже не перший раз виходжу на подіум.
Розкажіть, як музика потрапила в ваше життя?
Ну, музика в нас потрапила ще до війни, ще, напевно, з дитинства. Ми всі народилися з цим і всі прийшли в цей світ, в цей мир, в нашу улюблену країну з музикою і продовжуємо її нести людям.
Я хочу сказати, що музика, вона і до війни була сенсом нашого життя, але саме війна, скажімо так, нас об'єднала, і ми почали робити те, що робимо. Ми знаходимося з першого дня на музичному фронті України. Це наша задача, це наша місія на сьогодні.
Що б ви хотіли побажати Odessa Fashion Award, Odessa Fashion Week?
Щоб Odessa Fashion Week в наступному року, по-перше, зустрів з нашою перемогою, з миром і з нашими всіма територіями. Це дуже-дуже важливо.
Розкажіть трошки про колекцію, яку ви продемонстрували нам сьогодні.
Моя колекція має назву «Одна перлина» в честь моєї доньки Маргарита, що в перекладі з латині перлина. От так склалося символічно, що ця колекція присвячена Україні. В лютому я повинна була виступати, і за 2 дні сталася війна у нас, почалася війна. І я з цією колекцією зараз виступаю для вас.
Доброго вечора, ми з України.
Розкажіть, де ви берете натхнення на створення своїх колекцій?
Насамперед я беру натхнення з інших людей, з наших українців, які не здаються, які йдуть до своєї мрії, які кожен день щось роблять для того, щоб наша країна розвивала, для того, щоб вони самі надихалися та надихали інших.
Яке ваше враження від Odessa Fashion Week?
Насправді я вперше на Odessa Fashion Week, і я дуже вражена, тому що стільки крутих робот дизайнерів та патріотичних моделей мені дуже подобається, я прям в захваті.
Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні ти отримала премію Odessa Fashion Award. Розкажи про свої відчуття.
Ой, знаєш, насправді для мене це шок, тому що я насправді багато-багато працювала для цієї премії, але отримати її це для мене як дуже приємно, так мовити, отримати цю премію за мої заслуги, за мої покази, за те, що я режисувала різні покази за кордоном, так і в Україні.
Ну що ж, наш час закінчується, але ми не говоримо вам прощавай, а говоримо до побачення. Пам'ятаємо, ми українці, ми незламна нація. Тримаємося разом. Кожен день наближає нас до перемоги. А з вами була я, Ком'якова Ганна. До нових зустрічей. Па-па!